Пінопластове перекриття. Отак от хочуть захламити нашу національну спадщину. Довели її до руйнування. І отак на сьогодні виглядає пам'ятка національного значення. Занесена в список нерухомих пам'яток архітектури. Незаконна вхідна група прибудована з полікарбонату та пожежонебезпечних матеріалів. От так на сьогодні виглядає е, двір садиби Балабух, яка б могла би бути туристичною меккою, е, з розповідями про те, як сюди приїжджав швейцарець Бальї та навчив, коли зламав ногу, балабухів варити це сухе варення, яке було відомим на весь світ. І Єкатерина Друга, якщо сама не заїжджала, то когось обов'язково посилала з офіцерів за балабушками та варенням для імператорського столу. І от так на сьогодні виглядає ця пам'ятка архітектури. Тут еще пожарников, наверное, надо вызывать, да? А, это что?
Де строїтельство, де меблі, є різниця чи ні?
Халабуда. Залишки демонтовані за моїми письмами минулих років. І є рішення суду, і демонтаж виконувала виконавча служба, не доробила це до кінця, як все в нас в країні робиться.